Я трішки тут навожу лад і, ну, як завжди, попересаджувала трішки ближче. То в мене було більше, ніж метр від паркана. Я вирішила, що то буде багато. І оце 75 сантиметрів. Оце ялівці. Ну, тут деякі з корінням, а деякі, не знаю, виживуть, там ворсинка, а не корінці. Ну, а це кульки. Кульки, але вони щось височенькі. Ну, теж я їх ближче посадила. От потім іще підзалью. Вони в мене ростуть з весни живця. Ну, і в мене лишилася плівка, я не знаю, наскільки мені вистачить тут. То хочу щось придумати тут. Так, а ну, оце мені. О, якраз добре, а то мені так не хотілося той шлакоблок витягати. Ну, важко. Так, рукавиці ж не взяла, як завжди. Ну, ладно. Завтра все рівно буду чистити нігті. А може і сьогодні ввечері. Ой. Ну, зараз просто можна. Так, краще ж отак буде тягнути. Я трішки тут пошуршу. Так. Може, й хватить на всю. По тому, як Віка заказувала, то вроді як в мене вистачить тут. І я зараз тут по краю дві приб'ю, ну, а далі потягну, буде видно, що воно там. От. Оце мені б добре, оце закрить було, я буду задоволена. Тут камінців не буде, тільки таку стежечку зроблю. Ну, може, якщо вони лишаться. Так, дві. А ці в карман. Ну, і зараз. Так. О. Я вже тут не трамбувала, так як я там, бо мені важко.
Отак. Угу. Тут ближче. Ось так. Угу. А, тут же ж не знаєш, де ще й вдариться. Не б'ється. Так, отут. Теж не б'ється. Що ж там? Я вже не пам'ятаю, що там. Тут хоч удариться. Ага. Все. Ну і тепер тут кружечок розрізати. Потім пусто, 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 а там уже треба буде різати. Мені хочеться знати, чи вистачить мені. Так. А може, я й неправильно роблю. Може, ті, хто часто це робить, знають, як це робить краще. Але я подивилася, вроді люди так роблять, як оце я. Правда, багато не дивилась, а трішки. Це ж вона потім коріння дасть товстенькі. Ну, так. Гадаємо, хвате, не хвате, мабуть, не хвате. Бо щось мені так, ну, скільки хвате. А може й хвате. Ні, все. На цьому все. На цьому все. Трішки не хватило. Ну, тоді, значить, і не будемо ми класти. Бо це ж багато. Ну, ладно. Ні, то ні. Так. Чи хай буде? Там ще в мене є кусок, зараз добавлю.
І потім подобавляю щось. Хай буде. Шкода. Я щось думала, ну, Віка там сказала 85 метрів, що це я всі зрозходувала. Ну і ладно. Хай буде так. Можна, правда, отак зрізати. Зараз там приб'ю і вирішу. Ну, щоб покласти отак ось сюди. От, а там хай буде так. Ну, зараз подивлюсь, який у мене там кусок. Так, шкода. Я сподівалась, що мені вистачить. Ну і ладно. Так, тут нічого. Де в мене тут останнє, оце тут. Можна так зрізати, а що воно мені допоможе? Зараз піду, подивлюсь, який в мене там ще кусок лишився. Ну, в общем, якось так. Трішки не вистачає. А не вистачає 1, 2, 3, 4, 8 метрів. Ну, це ж таке. Головне, отам заклала. Так, частину <laughs> якусь подношу. Ой, в гараж. А скільки ще тут роботи? Боже мій, ну нічого, справлюсь. Так, а що це в мене тут росте? Угу. Дерево піоновидне. Розрізала я ту полоску і ось так поклала. І мені все рівно не вистачає сюди 3 метри. Зараз приберу тут півники оці. Я хочу сюди бересклет, здається, так називається, жовтенький він у мене. Хочу його сюди перенести. Ну, це мені ще треба цей кущ прибрати, або поруч, а цей хай згниє. Ну і в мене отам по центру коло. Я там не агроволокно в мене лежить, агроволокно тут скрізь лежить, а там ні. А мішки будівельні, чорні, такі плотні. Я поробила дірочки, ну, спицею проколола скрізь-скрізь, і вода там не затримується. От. То я, якщо знайду, ну не знаю, чи в мене лишились вони. От. То я оце тут так покладу. Ні, не планую я тут камінцями засипати, оце просто, щоб бур'ян не ріс там.
І ще в мене є, здається, 5 кущиків лавандіну. І оце я думаю, що їх якось кудись <laughs> чи сюди посадить, чи оце хай буде травка все, а лавандін там залишиться. Бо я бачу, вони он такі кущики, такі здорові, ці лавандіни ростуть. Ну, поки що подумаю, подумаю. Я й тут, бачите, трішки пересадила. Ну, якось так. Оце мені не хватило цих скоб, то я думаю, тут як уже камінцями будемо засипати, то деякі я візьму, бо там же я не буду засипати. От, і там понаколюю. Ну, а зараз іще трішки попрацюю. Погуглила, називається бірючина. Ну і ладно, я бересклет називала раніше. Ну, пересадила я. Там такі дебелі корінці. Ну і полила тут. Так і посажу сюди, отак ряд буде гарно-гарно. Лавандіна. Думала, та треба переспати з цією думкою, а потім думаю, та ні, так і посажу. Посажу. А чого я хочу оце понад парканом закласти? Там же страшне й не можна за парканом. І воно все лізе сюди. А коли у мене там лежала, ну тут, з будівельних мішків чорних, ну, пластикові оці, от, то тут не було ні одної соринки. То я ж оце і тому і намагаюся. Ну, трішки мені лишилося тут. Ну, нічого, я щось придумаю.